Євромайдану затримали машину, в якій в багажнику була зброя. Ну, принаймні так всі кричали, так от можете подивитися, що це зброя, і на ній було щось на зразок глушника. От, що хочу зазначити, що люди, здається, що так, хтось говорив, дивіться, і одним з перших біля цієї машини був народний депутат України Пашинський.
Це автоматична гвинтівка.
Ось він зробив осмотр цієї гвинтівки, потім закрив машину, як ви бачите, він наказав людям, які були з ним, сісти в цю машину, і вони поїхали. Хоча треба відзначити, і це можна почути на відео, що люди кричали: куди ви їдете? Стійте, що це за машина? Давайте понюхаємо глушник, чи стріляли з цієї зброї, чи ні. Але ніхто їх не слухав, і машина поїхала. Цікаво, що цю машину, вона з київськими номерами, що її затримали саме активісти Євромайдану. Вони не випускали її, хоча вона стояла приблизно, вона стояла, я так розумію, що годину, мабуть, вона стояла під час цих збройних
Пашинський, Саш, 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 пиши депутата.
Це адреса яка?
сутичок. Це Інститутська вулиця навпроти, просто навпроти Кріпосного провулку.
Угу.
Вона стояла припаркована під будівлею, а потім зірвалася і поїхала. Її зупиняли два рази. Перший раз перевірили документи у водія цієї машини. Вони перевірили і відпустили. Але буквально на кілька хвилин знову почались якісь там у них, ну, можливо, розбірки, я не знаю. І ми знову туди прибігли, і тоді вже відкрили багажник, і там знайшли оцю зброю.
Водій поїхав, я так розумію, разом з представником.